Руслан трішки раніше її зробив. Намагається також його наздогнати.
І почалося це все з кільцевих перегонів, тайм-атак вони називались. І після того, як я навчився їздити в тайм-атак, було рішення прийняти займатися дрифтом.
І, як завжди, Київ, затори.
На перших змаганнях було дуже складно, тому що є страх, є страх розбитися, є страх розбити автівку, в яку вкладено багато сил, грошей, безсонних ночей. І, ну, більше страх був за себе, тому що дуже великі швидкостя, дуже швидкі повороти, тобто це не дрифт, там у кільцевих перегонах важливо, важливі швидкі входи в поворот на грані можливостей автомобіля. Тому швидкості занадто набагато більші, тому був страх. Зараз його вже немає.
Залітають в третю зону, максимально намагається Пристав наздогнати Руслан Артема. Здається, але все одно він намагається.
Це були за останній час, з початку війни, це були найбільші офіційні змагання в Україні. І зібрали найбільшу кількість пілотів зі всієї України. Перший день це були тренування, другий день були тренування і кваліфікація, третій день вже сама гонка. Тобто на кваліфікації вони, вони відбирають кращих тридцять два пілоти із всіх, хто зареєструвався. І вже ці тридцять два пілоти їдуть між собою, конкурують. Це постійні тренування, тренування на симуляторі автомобільному. Це комп'ютер, до якого прикручений руль, педалі, гідроручник. Є всі траси відскановані наші в Україні. До цього етапу ми дуже сильно готувалися, дуже сильно підготували автівку, зняли з неї, з неї більше ста тридцяти кілограмів ваги, для того, щоб вона була конкурентною, швидкою. І все одно вона на сто кілограмів важча, ніж машини, які приймають участь у змаганнях. Тобто мені важкувато. І трішечки не вистачає кінських сил, але ми з цим впораємося.
Непоганий вхід. Непогано залітають в третю зону.
І приходилось їхати кваліфікацію вже в ніч. Трек не підсвічується, на авто тільки одна фара, М, тому що інша, інша за- задіяна як охолодження підкапотного пространства. І тому м, складнощі були, в таймінг змагання не попадали взагалі. Оце було дуже погано для всіх, для пілотів, для організаторів, для маршалів, для всіх, хто приїхав туди. Ми просто очікували по годині, по дві на треку, на жарі, під відкритим сонцем, в комбінезоні, в, ш... в шльомі. Це дуже погано для, і для пілота, і для авто, для всіх взагалі. Відчув, що все це робилось не дарма, всі тренування, всі вкладені кошти в авто, в всі ці змагання. Кожне змагання дає тобі якийсь скіл, який допомагає тобі крах-, е, їхати краще і краще з кожним разом. Це мої батьки, які приїхали на змагання, хоча не казали мені, що приїдуть. Е, Мама взагалі раніше там не дуже була настроєна на це добре, тому що, ну, це не дуже безпечно, скажімо так. І, е, але всі інші, всі друзі телефонува-, телефонували після кожного проїзду там в топ тридцять два, в топ шістнадцять, в топ вісім, всі телефонували, всі клас, красавчик, давай ми за тебе. І моя дівчина вже ж теж дуже сильно мене підтримувала, і тільки на цьому і виїхали, скажімо так, на підтримці близьких. На змаганнях друзі закінчуються, я вам так скажу. Всі хочуть перемогти, всі їдуть на змагання перемогти. Той, хто каже, я їду просто по фану, кайфануть, це все брехня. Всі їдуть, е, перемогти, всі їдуть, хочуть вилізти на тумбу. Так що на змаганнях дружба закінчується, а на тренуваннях вона є. І ми друг, друг другу допомагаємо, тому що фінанси не дозволяють, робота десь не дозволяє, десь не дозволяє те, що у нас нема е, треку в Миколаєві. Це дуже шкода. Так би, мабуть, у нас було набагато більше пілотів і таланови-, талановитих пілотів, які могли б їхати і займати призові місця в чемпіонатах України. І ми йдемо до, до цього, ми тренуємось, зараз будемо більше тренуватись. І я думаю, що в наступному році вже десь на тумбу на якесь хоча б третє місце та заліземо.